Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про актуальні на даний момент способи заробітку. Для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши на першу статтю, ви отримаєте 10 доларів за себе, а також 1 долар за кожного запрошеного друга від соцмережі NYXS. Все, що вам необхідно зробити, це завантажити її додаток, при реєстрації ввести мій реферальний код. Ось тут я його в статті також продублював. І просто зареєструватись, і за це вам дадуть 5 доларів. Далі ми в розділі "Домашня страниця X-Story" ставимо лайк і коментар до відео, до будь-якого відео, і за це нам ще дають додатково плюс 5 доларів. Ітого у нас, як бачимо, 10 доларів. Далі ми можемо запрошувати по своїй реферальній ссылці друзів і заробляти на кожному запрошеному другові по 1 долару. Ця реферальна програма буде діяти до 26 червня, а нагороди ми зможемо продати та вивести в середині липня. Наступна акція — це акція від біржі Mexc. Як бачимо, тут нам дають 16 доларів виводних, а також 15 доларів на ф'ючерси. Все, що вам необхідно зробити, це зареєструватись по моїй ссылці, пройти верифікацію, і за це ви отримаєте 15 доларів на ф'ючерси через 7 днів. Після того, як ми успішно пройшли верифікацію, ми робимо депозит більше 51 долара в будь-якій криптовалюті і робимо торговий оборот на ф'ючерсах більше 15 тисяч доларів. І за це отримаємо додатково 5 MX, тобто 16 доларів виводних. Після чого ви можете вивести як і власні кошти, так і ці 16 доларів, які вам нарахували. Також ви зможете в подальшому запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і також заробляти на кожному запрошеному другові по 16 доларів, як тільки друг зробить ті ж самі умови, що і ви, тобто пройде верифікацію і зробить оборот більше 15 тисяч доларів на ф'ючерсах. Наступна акція від біржі Bitrue. Тут вам необхідно зареєструватись на біржі по моєму посиланню, пройти верифікацію, після чого закинути на біржу 11 доларів і зробити торговий оборот більше 20 доларів, тобто купити і продати будь-яку криптовалюту. Далі ми в розділі Bitrue Partners копіюємо свій inviting код, переходимо за цим посиланням, тут пишемо email, по якому ви зареєстровані, вставляємо свій код і нажимаємо на кнопку «Отправить». І по своїй реферальній ссылці тепер ми вже запрошуємо друзів і заробляємо на кожному запрошеному другові по 4 долари.
Максимум ми можемо отримати 50 доларів за 10 запрошених друзів. Запрошений друг має зробити ті самі дії, що й ви, тобто зареєструватись, пройти верифікацію, далі закинути на баланс мінімум 11 доларів і зробити один трейд. Після чого він може власні кошти відразу вивести. Ця акція буде діяти до 26 червня, а нагороди нам прийдуть орієнтовно десь 5 липня. Так, наступна акція від біржі CoinTr. Тут все досить просто. Вам необхідно зареєструватись, пройти верифікацію і за це ви отримаєте 1 долар виводних. Далі ми робимо будь-який трейд на біржі і ще додатково отримаємо плюс 2 долара виводних. Нагороди мають прийти через 12 годин від моменту, як ви виконали умову, тобто пройшли верифікацію або зробили трейд. Так. Наступна акція від біржі Bitmart. Тут вам необхідно зареєструватись, пройти верифікацію, після чого нажати на кнопку «Присоединиться» до цієї акції. І троє випадкових нових користувачів, які просто зареєструвались на біржі, отримують NFT вартістю в 35 доларів. Також 160 випадкових користувачів, які поповнять баланс від 30 доларів в будь-якій криптовалюті, отримують додатково плюс 5 доларів виводних. І ще 300 випадкових користувачів, які зроблять торговий оборот на спот більше 50 доларів, отримують додатково 20 доларів. Тобто вам необхідно зареєструватись, зробити депозит більше 30 доларів в будь-якій криптовалюті і зробити торговий оборот більше 50 доларів. Тобто на всі кошти купити якусь криптовалюту і продати. І після чого ви можете вивести власні кошти. І таким чином ми можемо забрати як мінімум плюс 25 доларів з цієї акції. Так, наступна акція від TraderWagon, партнера Binance. Тут вам необхідно зареєструватись, підтвердити свою пошту, прив'язати свій аккаунт Binance, після чого скачати її додаток TraderWagon, авторизуватись в ньому, нажати на будь-якого трейдера на розділі «Главное», нажати на кнопку «Copy», тут написати стоимость ордера 10, суму копірування 10. Також у вас має бути на балансі на споті мінімум 11 USDT для цього. Ставимо режим низького плеча 1х і нажати на кнопку «Подтвердить». Бачимо, що ми успішно скопіювали портфель трейдера. Як тільки цей трейдер зробить також трейд, то ми отримаємо за це додатково плюс 5 доларів виводних. Далі ми копіюємо свій UID, переходимо в цю форму, пишемо свою пошту, по якій ми зареєстровані на TraderWagon, вставляємо свій UID і нажимаємо на кнопку «Отправить».
Також ми можемо вже запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і заробляти на кожному запрошеному другові плюс 5 доларів. Як тільки трейдер, якого ми копіювали, зробив якусь угоду, то у нас тут появиться або реалізований PNL в плюс, або в мінус. І таким чином ми нажимаємо на кнопку «Больше не копировать», і кошти повертаються на наш баланс в Binance. А нагорода плюс 5 доларів, а також плюс 5 доларів за кожного запрошеного друга прийде через 7 днів від моменту закінчення цієї акції. Бачимо, що вона діє до 24 червня. Відповідно, нагорода нам прийде біля 2 липня. Так, наступна акція від біржі ByBit. Вам необхідно зареєструватися, пройти верифікацію, зробити депозит більше 51 долара і оборот на фьючерсах більше 15 тисяч доларів. Топ-10 людей по обороту з мого каналу отримують додатково 20 доларів на свій фьючерсний рахунок. Так як учасників дуже мало, то я прогнозую, що тут може й 10 людей навіть не набратися, тому рекомендую вам зробити цю схему також. Так, наступна акція від біржі Toobit. Вам необхідно зареєструватися, пройти верифікацію, далі зробити депозит мінімум на 101 долар і на ці кошти купити і продати будь-яку криптовалюту. І можете відразу вивести власні кошти, які закидали. І за це вам дадуть 5 доларів на спот, які ви можете вивести, а також 30 доларів на фьючерси, ними можете торгувати і весь дохід з торгівлі виводити. Нагороди нам прийдуть. Нагороди нам прийдуть 17 липня, а ця акція актуальна до 15 липня. Кожен користувач, який виконає умови, отримає 35 доларів. Так, наступна акція від біржі BingX. Вам необхідно зареєструватись за моїм посиланням, пройти верифікацію, далі зробити депозит більше 50 доларів і торговий об'єм більше 5 тисяч доларів на фьючерсах. І за це ви безкоштовно отримаєте 30 доларів на фьючерсний рахунок. Ними можете також торгувати і виводити всі кошти, які ви заробили на торгівлі. Так, акція від Moneyveo. Ви можете взяти кредит під 0,01%. Приміром, я беру 500 на 7 днів. Бачимо, що я маю повернути через 7 днів лише на 35 копійок більше, ніж взяв. І просто вибираю суму, термін, нажимаю на кнопку «Оформити кредит», проходжу реєстрацію, вказую свою карту, на мою карту відправляється 500 гривень. І мені по реферальній програмі прийде 400 гривень, з яких я вам переведу 200 гривень, після чого ви можете погасити даний кредит, якщо він вам не потрібен, і в подальшому самі запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і заробляти на кожному запрошеному другові по 400 гривень. Аналогічно все із Credit 7. Тут також вибираєте суму, термін кредиту, приміром 500 гривень, 500 гривень на 22 дні. І бачимо, що всього комісія 1 гривня і 10 копійок. І нажимаємо на кнопку «Получить деньги». Так само проходимо реєстрацію, вказуємо карту, на нашу карту відправляють кошти. І від мене ви отримаєте 200 гривень, після чого, якщо вам не потрібен кредит, ви можете його погасити. В подальшому також можете запрошувати друзів і заробляти на кожному 400 гривень виводних. В принципі, на даний момент це всі актуальні способи заробітку. Також я рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Адже там в першу чергу виходять всі актуальні способи заробітку, і лише потім я їх публікую на своєму YouTube. В принципі, на цьому все. Залишаємось на зв'язку і заробляємо чим більше коштів.